Всім калавчик, мої дорогенькі, сьогодні в нас на розгляді Opel Insignia, яку наш підписник замовив через сервіс Карвертікал і надав нам інформацію, щоб у вас вберегти наших підписників від неякісних авто. В посиланні буде сервіс Карвертікал з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і отримаєте так само двадцятивідсоткову знижку. Отже, починаємо. Opel Insignia продається в Україні на сайті Авторія, авто дві тисячі одинадцятого року, ціна сім тисяч сто, двохлітровий дизель на механіці і двісті тридцять тисяч пробігу. Відкриваємо сервіс Карвертікал. Що ми бачимо по пробігу? По пробігу є нюанси. В дві тисячі чотирнадцятому році був пробіг двісті п'ять тисяч, в дві тисячі двадцять другому був вже пробіг чотириста п'ятдесят, в дві тисячі двадцять третьому сто дев'яносто шість, тобто з чотириста п'ятдесят на сто дев'яносто шість пробіг полетів донизу, і в дві тисячі двадцять четвертому двісті дев'яносто дев'ять тисяч. Отакий в нас цирк виходить саме з пробігом на авто. І, відповідно, ще було зафіксовано Д Т П. Д Т П було від шістдесяти до ста двадцяти тисяч гривень. Отаке авто ми перевіряли, <laughs> тому наш підписник відмовився. І так само ми наших підписників вберігаємо. Всього вам найкращого та й дивимося наступні ролики.